Ну що ж, всім привіт, друзі, з вами я Геріон, і це нове відео по Brawl Stars'у. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, ну а ми починаємо! Так, ну і у нас уже є кожноденна серія, і у нас зараз гіперзаряд. Ну давайте заберемо гіперзаряд. Я зараз знаходжуся... Ну, прикольний гіпер на Колет. Да, прикольний гіпер на Колет. Я зараз знаходжуся на своїй основі і трошечки грав за Карла. Зараз я вам покажу, як, як змінився мій аккаунт за цей час. Так, я успів вже апнути один ка, ну, на конті. Плюс ще добив дев'ятсот вісімдесят три кубка на Тіку, але злив їх, тому що на передостанній катці до дев'ятсот дев'яносто з копійками там залишалося, ну, на передостанній катці я просто... Почалися дуже сильні зливи. Почалися дуже сильні зливи на дев'ятсот вісімдесят три кубка і все. І плюс ще я, я качнув деяких бравлерів на дев'яту-десяту силу. Ну і плюс, друзі. В мене тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість нових бравлерів. Шість. Шість. Ну, Бель, ви знаєте, що в мене вона була? Ну, можна так сказати, що п'ять нових бравлерів, але ладно. Ну, я думаю, що можна почати. Хм. Прикольна карта, кстати, в Бравлболі. Хм. Можна попробувати Хенка затестити. Ну, давайте попробуємо Хенка затестити. Що ж, йдемо. Не знаю, що зробити. Господи. Не, М з мене Д П. Хоча я на ньому толком та й не грав ні разу. двадцять хвилин. Ми це двадцять хвилин питаємося зробити. Ладно. І за це ми отримаємо п'ятдесят кредитів, які мені йдуть на сквіка. Ну ладно. Що ж, добили ми ті трикляті двадцять вісімсот. Ну я думаю, що ще на комусь можна пограти. Так. На кому же ще можна пограти? Хм. Чисто потренувати скіл. Не. Не, я не хочу на Пайпер. Ладно. Хм. Хотя...
Давайте на Менді.
Sugar rush, rush! People get a move on!
Чом би і ні? Чисто на Менді попробувати. Баскетбол. Якраз за те, що новий режим, давайте. Хоч це вийде десь в двадцять п'ять е, хвилин чи в тридцять хвилин, але давайте. Чом би і ні, давайте попробуємо. Ну, давайте. Ні, ну тут більше танк якийсь. Я знаю, хто тут пригодиться.
Ready for battle. Ready for battle.
Я знаю, що я можу злить, я знаю це. Але я хочу попробувати. Я хочу попробувати. Я добивав Ріко в дуелях. Але давайте все-таки попробуємо. Давайте все ж попробуємо.
I do not come in peace. I am That was painful.
Блін. Я за тебе з одної тички пов'яжу. Ти. Зараз. Два в ноль! Чисто два в ноль. Fuck! сімсот хп чел виживає, сімсот хп. Челик. Так, ну Мортіс мене забив. Фа... Ах ти дрянь! Зараз гіпер якраз. Fuck, ну! Не, ну ти тварь! Просто яка ти тварюка? Не, ну просто яка ж ти тварюка? Я йду на Мортіса, мені похер вообще. Іди на сраку, fuck. Мене гор... Мене підгорає.
Да ви задрали, fuck, ну йоу.
Overtime!
Йо!
Defeat!
Я так і знав. два шесть.
Ready for battle.
Офигенно, два шесть. Офигенно, два шесть. А я таке впечатление, как будто вы Мортиса сюда надо брать и все, и никого больше не, не надо брать. Я вернуть кубки гребані и все. Сту Эль Примо. Два Даника.
I do not come in peace.
Тут тобі само... Тут тобі самобільний.
That was painful.
Чел.
I am not sorry.
Давай, брателла, давай.
Playtime is over.
<laughs>
Goal!
Подлюка така.
That was painful.
Одинадцята сила, як це задефать, я не розумію. Я ще гіперку толком не накопив. Все, почекай. Все, ти мене задр... Ти мене задрала, падлюка така.
Yes.
Що в мене за тімей такий тупорилий?
Ready for battle. Domination mode engaged. You hurt me. You hurt me. Sadness.
Я успів! Да я не розумію. Що за хрень?
I do not come in peace.
Просто йдіть ви. п'ять три шість три. Опять мінус чотири. Офігенно, спасибо, блін. О, господи, помилуй я. Я, я, я горю. Я просто горю. Я горю. Ладно, давайте дальше. Все. Називається, бляха-муха, добили двадцять вісімсот, а тепер, бляха, вернуть Ріко не можу на... Auto-aim. Auto-aim. Просто auto-aim.
I do not come in peace.
Три тички ці заразі надо, щоб мене укокошить.
I am not sorry.
Буквально три тики надо цій падлюці, щоб мене упустошити.
Playtime is over.
Чина. А що за хрень твориться?
That was painful.
Ха-ха-ха! Ти шо? Я вернув собі. Я вер... А, ні, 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 там же. Там же. Ні, один кубас, один кубас. Щас мені так везе, це щас мені так везе, а щас треба приготуватися. Ідемо далі, добиваємо, добиваємо, просто добиваємо. Просто добиваємо. Ага, Мортіс. А де це десята сила? Це, це десята сила десь. Це одинадцята, це десята одинадцята сила.
That was painful.
Fuck! <laughs> Ладно. Ладно, тика, тика.
I do not come in peace. Ha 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 ha.
Опа, що совало?
You hurt me. Playtime is over. I am not sorry.
Дай, дай мені гіпер.
That was painful.
Давай, Бертела, давай. Я даже спеціально не буду тратити нічого. Ради тебе.
You hurt me. Sadness.
Зря. Ра!
That was painful.
Вау! Бляха! Ладно, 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 окей, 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 ладно, ладно.
I do not come in peace. I am ridiculously amazing. Domination mode engaged.
Ах ти тварь! А він ще заб'є, він ще заб'є, це, це, це для нього відсоток.
I do not come in peace.
ХП.
That was painful. I want you to kiss me again.
Давай, бро, давай! Есть, ура! Ра!
Sadness.
ПЖ, бро, бро, ПЖ, давай! Хотя тут э, і немає чого вообще. Не, не, Ріко сюди Unreal. Господи, двадцять чотири хвилини я чисто питався добити двадцять вісімсот.
I do not come in peace.
Півчаса, йокали мене. Ладно. М. Ну, я думаю, що можна ще на комусь зіграти. Чисто потренуватися.
I bring you the gift of darkness.
Да. Я хочу потренити на Мортісі. Хоча в мене вообще не той гаджет, який надо. Але монет у мене немає. Да. Монет у мене немає. Це стопе. Коли там монет... О. Мені ще ждать і ждать. Давайте, погнали, погнали. Все, погнали. Сейчас попробуємо. Сейчас я попробую показати скіл, як я навчився плюс-мінус. Але я грав на одинадцятій силі на Мортісі.
I bring you the gift of darkness. Dashingly handsome.
Фак!
I'm mortified. Mortis the Magnificent. Mortis the Mortal.
Фак, ульта есть, ульта есть, але мене вбив падлюка Барлі. Ти що? Раз!
Boy. I'm mortified.
<laughs> п'ять один! Ти шо, ти шо, вау.
Witness my Mortis, bringer of doom.
Сюда просто. Тю, так я двадцять один к легко доб'ю. Але ладно, ну що ж, друзі. В цьому відео ми добили двадцять тисяч вісімсот кубків. Ми добили двадцять тисяч вісімсот кубків. Плюс добили мені рі-, плюс злили, але добили мені Ріко на сімсот кубків. Плюс іще пограли трошечки за Хенка.
Ну і що ж, друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки. І обов'язково переходьте в мій Т Г К, тому що там сві... всі свіжі... вся свіжа інформація по моїх відео. Коли вони вийдуть і що там по відео, собственно говоря. Хочете — підписуйтеся, хочете — ні. Я все одно знаю, що ви не підписуєтесь. Я все одно знаю, що ви не підпишетесь. Але все одно. Всім пока-пока.